Доброго дня! Сьогодні хочу зробити невеличку відеопрезентацію і е, навчити е, всіх, е, хто полюбляє систему, е, веб-систему для редагування документів DocHub, робити це е, грамотно, бо я відчуваю, вас хтось навчив е, користуватися, але не до кінця. Ви всі вмієте редагувати документ, е, змінювати його, виконувати домашню роботу, але е, потім е, коректно роздавати, щоб я міг перевірити, ви не можете. Ось тому зараз я вам покажу на своєму екрані, як правильно завершувати роботу з DocHub. Ну, давайте. Ось, перед вами інтерфейс DocHub на екрані моєму. Що я е, роблю? Спочатку я... Ви бачите, що я вже відкрив роботу, да? Ну, давайте я її умовно виконую, так? Я не буду на цьому дуже багато загострювати уваги через те, що ви і так знаєте, як це отаку закорючку я ставлю, робота виконана. Тепер, як її правильно передавати на перевірку? Панове, що ви робите? Багато, деякі з вас, не буду показувати пальцем, хто саме, копіюють адресний рядок, тобто вміст адресного рядку, і оце посилання мені відправляють у Classroom. Що я в результаті бачу? Я не бачу роботу. Я бачу гноміка, котрий розмахує кувалдою, мечем, але я не бачу роботу, яку я маю перевіряти. І це мене скоро почне дуже злити і дратувати. Тому, будь ласка, так не робіть. Що натомість треба робити? Давайте подивимось. Натомість ми повинні е, звернутися до правого кутку нашого інтерфейсу. Значить, дивіться, угорі справа, третя справа є така кнопочка у вигляді е, людинки з плюсиком. Тиснемо на неї. Всередині екрана з'являється вікно для роздачі доступу, для шарингу. Першим боргом, подивіться, в центрі екрана інформація про те, що ваш документ є приватним, англійською private. Якщо він буде приватним, скоріше за все, я його не побачу, бо це наразі ваша приватна власність. А зараз я тисну на цей private. Ой, вибачте, я трохи помилився. Справа від надпису private у вас є команда посилання Edit, редагувати. Натиснемо.
Що треба е, зробити? Слово private у спадаючому переліку замінити на публічний public. Потім я роблю таку капчу, вони щось там підтверджують. І після цього, ні, після капчі я маю повторити команду. О! Ось тепер ваш документ став не е, приватним, а публічним. Тобто зараз максимальна кількість гарантій, що я його потім побачу. Це раз. А далі треба отримати е, саме той лінк, який надасть мені доступ. Подивіться, будь ласка, у вас є вибір передачі вашого документу, вашої роботи. Send as attachment. Надіслати як додаток. Е, але це нам не дуже під, е, пасує. Send sign request. Це е, надати е, запит на якийсь підпис, електронний підпис, але е, це нам не потрібно. І ось справа Get Shareable Link. Е, отримати е, лінк, посилання для роздачі доступу. Ось саме це ми обираємо, тиснемо і бачимо лінк, який, власне кажучи, нам треба скопіювати, щоб передати мені на перевірку. Як копіюється цей лінк? Найпростіше це натиснути на кнопочку справа від нього. Все, лінк скопійовано. Далі, далі. Ваша задача е, скопійований лінк вставити в Classroom, а це ви вмієте навіть і без мого пояснення. Сподіваюсь, що це відео було корисним. Всім дякую за увагу. Я дуже сподіваюся, що відтепер ви передаватимете мені роботу у DocHub коректним чином, і я буду бачити саме ваші роботи, а не будь-що інше. Всім я дякую за увагу. Е, Бажаю успіхів і творчої наснаги.